Вітаю слухачів і слухачок онлайн-курсу «Взаємодія державних органів з громадськістю». І нашу розмову ми почнемо з першого модуля, який присвячений більше засадничим засадам, засадничим принципам взаємодії державних органів з громадськістю. Принципи державного управління, про які ми поговоримо сьогодні, цього разу, це дуже важлива тема, оскільки без розуміння принципів, на яких будується державне управління, а звідсіля витікає розуміння, з яких засад, з яких основних умов або передумов має будуватися взаємодія з громадськістю під час виконання державним органом своїх основних функцій, дуже тяжко досягти тієї ефективності або результативності, яку ми прагнемо обидві сторони, і державний орган, і заінтересована громадськість, щоб взаємодія була побудована належним чином. Отже, почнемо. Принципи державного управління, якими керуються українські державні органи, вони виходять і будуються із тих зобов'язань, які були взяті Україною, проголосивши курс на євроінтеграцію, а звідсіля підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Саме із зобов'язань в цій угоді Україна взяла на себе зобов'язання вибудовувати державне управління, виходячи із основних принципів, які будуються за шістьма напрямами. Одним із ключових напрямів в цих зобов'язаннях є формування та координація державної політики. І під час виконання цієї функції державні органи мають дотримуватись таких принципів. Важливий принцип при виробленні державної політики є принцип інклюзивності, коли заінтересовані сторони мають можливість і право брати участь у виробленні державної політики, в моніторингу такої державної політики і, відповідно, реалізації державної політики. Наступний важливий принцип взаємодії державного органу з заінтересованою громадськістю під час формування і реалізації державної політики є те, що державні службовці мають приступати до вироблення тих чи інших проєктів урядових рішень, спираючись на доказову базу, на фахові знання і розуміння, достатньо глибоке розуміння проблематику, яку збираються вирішити, ухвалюючи те чи інше рішення, ту чи іншу державну політику. Чому це так важливо? Тому що будь-яка державна політика, як Діяльність уряду по вирішенню суспільно значущих проблем орієнтується на те, щоб рішення, які ухвалюються, вони максимально були якісними, а якість визначається тоді, коли державна політика досягає свого результату, вирішуючи ту чи іншу суспільну проблему. Забезпечення цього неможливо без того, щоб не зрозуміти достатньо глибоко саму проблематику, зрозуміти інтереси, які є навколо цієї проблематики, і особливо зрозуміти інтереси тих, на кого буде спрямована ця державна політика. Тому ще раз повторюємо те, що при організації формування і реалізації державної політики державний орган має дотримуватися засадничих умов, а саме умов інклюзивності і залучення відповідних заінтересованих сторін до вироблення рішення. Інший важливий принцип в цьому процесі – це є забезпечення можливостей широкої громадськості, передусім громадян, а в тому числі і заінтересованих сторін, які є інституалізовані, тобто які представлені або громадськими об'єднаннями, або професійними асоціаціями, або професійними спілками. Будувалося на тому, щоб ці заінтересовані сторони мали можливість отримати доступ до публічної інформації. А публічна інформація – це якраз є і передусім і рішення державних органів, і та інформація, яка накопичується, збирається, зберігається під час вироблення проєктів відповідних рішень, розроблення відповідних нормативно-правових актів і, власне кажучи, в широкому розумінні державної політики.